Японія – це острівна держава, що знаходиться на чотирьох великих островах і багатьох маленьких серед синього океану. В Японії проживає народ, який називається японці. Крім японців, в країні живуть і невеликі корінні народи. Але головний народ Японії – це японці, які мають свою мову, традиції і культуру. Природа Японії дуже різноманітна. Там є високі гори, серед яких найвідоміша гора Фудзі. Вона схожа на величезний рівний трикутник і взимку вкрита снігом. У Японії багато лісів, де ростуть бамбук і хвойні дерева. Весною країна стає рожевою. Це цвітуть сакури, вишневі дерева. Їхні пелюстки ніжно падають на землю, створюючи казковий пейзаж. В Японії є визначні місця. Токіо – велике сучасне місто з яскравими вогнями та високими будівлями. Золотий павільйон – це красивий храм, вкритий золотом, який відбивається у спокійній воді озера. Сади каміння – особливі японські сади, де камені й пісок складають гармонійний малюнок, що заспокоює. У Японії живуть багато цікавих тварин. Макаки – пухнасті мавпочки, які взимку люблять грітися у гарячих природних джерелах, сарни та олені, японський журавель – високий, красивий птах, символ щастя й довголіття. У морях навколо островів живуть дельфіни, черепахи і різноманітні риби. У Японії є особлива національна лялька, яка називається дарума. Дарума – це кругла лялька без ручок і ніжок із великими очима. Її вважають лялькою-оберегом. Коли людина загадує бажання, вона розмальовує дарумі одне око. Коли бажання здійсниться, розмальовує друге. Дарума нагадує, що потрібно вірити в себе і не здаватись. Японію називають країною краси та традицій. Там люди цінують природу, поважають один одного та бережуть свою культуру.